Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такого ножика. Це C R K T Clever Girl дизайну Остіна Макглауна. Для розбірки нам знадобляться три біти. Т вісім для кнопки замка, Т шість для гвинтів корпусу і плашок і Т двадцять для осьового. Починаємо з кнопки. Дістаємо кнопку і пружинку. І запираючий елемент. Як бачимо, фіксації вже нема. Тепер відкручуємо з цього боку, починаючи з кліпси. Гвинти плашок однакові, тому можна їх не сортувати. І так само викручуємо гвинти з цього боку. Звертаємо увагу, відкручувати ось, ось цей гвинт зараз немає сенсу. Він притиснутий плашкою. Так, цей гвинтик трошки більш довгий, він такий самий, як тримає кліпсу. Кліпсе, плашка. Відкручуємо ось цей елемент, що відповідає за детент. Він тримається на двох гвинтах, що кріплять його, і одному регулювальному. Тепер викручуємо осьовий. Він теж спільний з втулкою. І розкручуємо залишок корпусу. Ці гвинти у нас теж,
A few moments later.
здається, ідентичні тим, що кріплять плашки. Ось таким чином.
Ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки виготовлені з G десять, товщиною відповідно три і сім міліметра і три і шість міліметра. У тоншій плашці виріз під замок, у більш товстій виріз під декоративну шайбу, вибірка під пластину детенту і отвір для його регулювання. В іншому плашки ідентичні. Декоративна шайба досить складної форми, зовнішній діаметр дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Лайнери сталеві, покриття схоже на оксидування з блеквошем, товщиною один п'ятдесят п'ять міліметра. В одному з них маємо вибірку під пластину детенту з відповідними різьбовими отворами для гвинтів, в іншому вибірку під осьовий глибиною один міліметр і антипроворот для бонок. Він тільки в одному лайнері. Лайнери не полегшені. Клин ось такий, товщиною три сімдесят п'ять міліметра, досить товсто зведений, має отвір для кульки детенту, паз для роботи замка, упорна поверхня для відкритого положення ось. І вибірки під підшипники глибиною один і два міліметра кожна. Шпиньки виконують функцію упору у відкритому положенні, упираються в лайнери, мають діаметр шість з половиною міліметрів і висоту над клином шість і сім десятих міліметра. Спейсер теж із G десять товщиною чотири і вісім десятих міліметра. Осьовий вузол. Втулка суміщена з гвинтом. Діаметр робочої частини втулки чотири дев'яносто п'ять міліметра, його висота чотири з половиною міліметра. Гвинтова частина має різьбу М п'ять висотою два і три десятих міліметра. Шляпка, діаметр сім міліметрів, висота півтора. Тим самим вона виступає за межі лайнера.
Підшипники сталеві в латунній обоймі дев'ять кульок кожен. Зовнішній діаметр дев'ять і сім міліметра, внутрішній п'ять міліметрів, діаметр кульок один і шість десятих міліметра. Замок. Замковий елемент упорний. Як і в попередньому ножі, складної форми, складно замінити. Тримає ніж у відкритому положенні ось цією площиною. Товщина упорної частини чотири міліметри. Запирає клин на глибину десь дві цілих сім десятих міліметра. Кнопка. Шток діаметром дві цілих дев'ять десятих міліметра. Гвинт має різьбу М два з половиною довжиною два міліметри. І шляпка діаметром чотирнадцять міліметрів, висотою товщиною півтора міліметра. Шайба фторопластова. Я так розумію, вона тут призначена для, перше, запобігання ушкодження кнопки пружиною при стисненні, друга, як прокладка для збільшення тиску пружини. Діаметр зовнішньої шайби дев'ять міліметрів, внутрішній три цілих сімдесят п'ять сотих міліметра, товщина нуль шістдесят п'ять міліметра. Пружина конічна, більший діаметр десять з половиною міліметра, менший п'ять міліметрів. Висота пружини вісім міліметрів, три витка. Намотана з дроту діаметром нуль шість міліметрів. Бонки ідентичні. Кожна містить лиску антипровороту. Має діаметр робочої частини три і шість міліметра, діаметр шляпки чотири з половиною, довжина бонки сім з половиною міліметрів. Гвинти. Всі гвинти, крім гвинтів кліпси, абсолютно між собою ідентичні і взаємозамінні. Шість гвинтів, що кріплять плашки, три гвинти, що кріплять бонки, і три гвинти, що кріплять пластину детенту. Вони однакові абсолютно. Мають різьбу М два з половиною, висотою три шістдесят п'ять міліметра і діаметр шляпки чотири цілих п'ятнадцять сотих міліметра.
Виключення складають гвинти кліпси. Їх два. Один з них кріпить кліпсу, інший заглушку з іншого боку. Відрізняються вони діаметром шляпки і довжиною різьби. Оба мають різьбу М два. Довший, той, що кріпить кліпсу, має довжину різьби п'ять міліметрів і діаметр шляпки три цілих три десятих міліметра. Коротший має довжину різьби чотири з половиною міліметра і діаметр шляпки три цілих шість десятих міліметра. Пластина детента має ось таку форму, вигнута з металу товщиною один міліметр. Бажано звернути увагу на форму отворів. Вона продовгувата, що дозволяє налаштувати розміщення детенту. Кліпса гнута, сталева, товщиною один міліметр. Оскільки отвір один, якоїсь схеми їх розміщення немає. Ось, власне, деталі і закінчилися. Можна переходити до збірки. Збірку починаємо з бонок і спейсера. Беремо лайнер з антипроворотами і просовуємо бонки з боку кріплення шляпки осьового. Можна зразу наживити спейсера. Збираємо далі. Ставимо осьовий. Обов'язково перед закручуванням осьового наносимо краплину фіксатора от сюди. У нас тут витків різьби ще менше, ніж на М шістнадцять, тому це критично. Інакше не буде триматися. Так, поки ось так. Збираємо осьовий. Та ж проблема. Якщо ми поставимо клин ось так, ось так, він не закриється. Тому ось таким чином. Ось так. Закручуємо.
І прикручуємо бонки до лайнерів. Щоб у нас клинок ось так не болтався, можна зразу ставити замок. Сам по собі він не випаде, якщо ми не почнемо шатати клин. Закручуємо наші гвинти до упору. Тепер прикручуємо детент. Для цього знімаємо ножик замка, закриваємо його. І тепер нам треба прикрутити пластину детенту так, щоб вона щільно упиралася у даний отвір. В отвір можна зразу крапнути трохи мастила. Далі беремо пластину, фіксуємо її в отворі. Перевіряємо фіксацію на одному гвинті і закручуємо другий. Зараз у нас детент досить слабкий. Третім гвинтиком ми його можемо регулювати, підтискаючи пластину. Ось таким чином. Або відпускаючи. Відповідно, цей гвинт також бажано посадити на краплю фіксатора. Трошки підтискаємо. Перевіряємо, як працює детент. Якщо зусилля надмірне, відпускаємо. І так до тих пір, доки не знайдемо підходящий нам варіант. Як бачимо, у нас клин, в принципі, вже відцентрований. Залишається дозібрати. Фіксуємо наш замок і можна зразу з цього боку прикрутити задню плашку. І збираємо залишок. Ставимо нашу шайбу, кладемо плашку і фіксуємо залишком, залишком гвинтів.
І прикручуємо кліпсу на потрібний бік. Якщо ми вже один гвинтик закрутили, можна перекрутити. Ставимо кліпсу посадочне, щоб нікуди не втекла. Так, і збираємо замок. Не забуваємо про цю шайбу. Затягуємо. Якщо переборщили з затягуванням осьового, закриваємо клин, відкручуємо кнопку і регулюємо осьовий, щоб не було люфта і щоб все ходило як треба. Ножа зібрано. Так, що я можу сказати про ножика? Подобався. Е, трохи більше за ем шістнадцять, в основному через дизайн і більш ухватисту ручку. Ну і механіка без асісту все одно непогана. При правильно налаштованому детенті фліпер працює ідеально. Е, в основному проблеми все ті самі і стосуються того ж замка. А саме, складна деталь, яка якщо зламається, замок працювати не буде. Мала кількість витків різьби під осьовий, він буде розкручуватися, фіксатор не сильно допомагає. Знову таки проблеми з центровкою. Ми або по центру, або не люфтимо. Тут треба вибирати, що нам більш підходить. Насічка на клині, можна сказати, що її нема, тут підйом страхує більше. Чойл травмонебезпечний, краще з його допомогою не колоти, але щось таке делікатне можна поробити. З недоліків конкретно цього ножа, точніше особливостей, я б сказав, багатовато гвинтиків. У нас по три гвинти кріплять плашки, з яких один кліпсовий, в принципі, можна не рахувати, так що по два. Три гвинти на лайнери і три гвинти на детент. Причому два з них кріплять, один регулює. Якщо його зняти, в принципі, буде мінус один гвинт, але детент у нас буде слабенький, десь такий, як на блірі без асіста.
Досить м'які лайнери, через що шпиньки упорні залишають ось такі насічки. На самих шпиньках не все так сумно. В іншому цікавий ніж з цікавими ідеями, але, як завжди у C R K T, досить кривою реалізацією.